Максимально сто десять особ.
Ну так, да, да. Ну, оце
Думав, що він так зветься, то оказується пише
причал Вутон, о.
Причал Бутон.
Так, то зветься.
Ну, значить, по цих сімнадцятим трамвайчику можна переїхати на причал Бутон.
Якраз та зупинка попередня. Ну да.
На, на Лібус він должен їхати, да?
І там, і там, бачиш, воно їде катер, то він перевозить на другу сторону.
Ну, ну, то я бачу, що на тій стороні.
За тридцять корон всього на всього можна покататися.
Що які, які мост можна за тою. Я думав, що може не можна так переходити.
Ну, боже, тут <laughs> чого не можна?
Що...
<laughs> Куди хочеш.
Може... Ні, ну мало ли що.
І трамвайчик, он, бач, їдуть. Он.
Я коли через Дніпро, через мост йшла, то там так стрьомно, то тут там один велосипедист їхав, там дорожка, що там дуже вузько. Я колись велосипедом йшла водою.
Ні, ну тут, тут, то, тут то свободно.
Ну, то це.
Ну, тут я все гуляє, ходить.
То каже, через мост і будемо на Ангели. Ну, йдемо через мост.
Да. Вон п'ятерка теж їде на Ангелу. А там десятка їде. Ми вчора їхали з тобою десяткою. Ми на цю сторону перейдемо, там обзор краще.
Ой, ходи вже, куди ти хочеш?
Сі, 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 на ту сторону моста все нас.
Ой, дивися.
По тій стороні.
Чи є переход?
Ой, пропускає нас. О, он полюбуйся, красота яка.
О, і там
<laughs> М.
плавала.
Літом тут двіжуха.
Ну, конечно, що двіжуха буде.
Сидять, кафешки, все сидять, відпочивають.
Ну, а що ж, лебеді плавають, тут побачили.
Ну, там вон лебеді плавають. Ну. Пішли.
Я знаю, як його веселі
Ну, така красота.
Дуже бачиш,
Ну, сонечко світить.
сонячний день такий гарний.
М. І танцюючий будинок углом виглядає. Ну,
Бачиш, зверху.
ну хто там поїхав? Троєчка поїхала. От такі. Ось така панорама гарна. М. Лебеді, качки плавають. Ну. І чайки, всі дружно.
Де там лебеді, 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 де вони? Ну. І трамвайчик поїхав. О! Така красота, там Вишеград виглядає. Там Ейфелева вежа є на горі, наверху, на Петрині. І трамвайчик знову їде. Двіжуха повна.
Ельба, да? Це річка зветься.
Влтава.
Застава?
В, Влтава.
Волстава.
Влтава.
Полтава. Понятно.
Ельба там була, де ми жили раніше.
А,
Оця впадає у Ельбу.
Полтава.
О, скільки лебедів.
Всі багато чути річку, там, там.
Поліція швидка їде. Де що сталося? Невідкладна допомога. Ось повернули. І он танцюючий будинок углом виглядає, бачиш? Наверху такий.
Ну, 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 бачу.
Отут. Угу. І скільки лебедів багато. <laughs>
Ну, багато дивися, всіх там
Ой.
там кормлять, мабуть, бачиш, пливли геть до берега.
Багато, і качок повно. Да, да, да. Ну. Ну, поїхали, поїхали. Де що сталося, поїхали. Поїхала швидка. Люди.
Лебеді там кормлять, бачиш, вони всі пливли.
А там шлюз он.
Ну.
О, п'ятерочка знову їде. Я буду виключати. Вишеград на горі.